Свято першого дзвоника у місті Бар цього року перетворилось на загальноміське гучне народне гуляння. Після традиційних урочистих лінійок у школах барчани зібрались на площі перед будинком культури. Ті, хто не бував у цій частині міста певний час, природно здивовані виглядом площі. Буквально за кілька тижнів вона перетворилась із захудалого закутка без освітлення і тротуару на доглянутий окультурений майдан із сучасними атрибутами – фігурними ліхтарями, новеньким асфальтовим покриттям і навіть фонтаном на зразок столичного. Усі ці перетворення – це частина проекту реконструкції даної площі у місті Бар, яка проводиться за сприяння кандидата у депутати Верховної Ради України Віктора Жеребнюка.
Глибоку е, вдячність до е, Віктора Миколайовича Жеребнюка, що допоміг нам вітання.
Він і сам присутній сьогодні на святі і поруч із першими особами Барської міської і районної влади приймає парад школярів барських міських і районних шкіл.
Божої милості і Божої благодаті всім вам.
Саме цим парадом юних барчан розпочинає своє друге життя відремонтована площа у Барі. Це перший огляд-конкурс шкільних форм, на кращих в якому очікують винагороди від гостя свята Віктора Жеребнюка. Зі сцени усіх школярів, їхніх батьків, які щиро розчулені у такий день, раді за своїх дітей, усіх городян, що прийшли подивитись на захід, поспілкуватись, розважитись, відпочити, вітають очільники влади.
Цю традицію, яку нам привезли з Жмеринки, і обіцяємо, що разом за підтримки міського голови ми будемо її підтримувати на протязі довгих років.
Дорогі дітки, учні, шановні батьки, вчителі, дорогі барчани, дозвольте мені від імені органів місцевого самоврядування територіальних громад району щиро і сердечно привітати всіх нас із Днем знань, з початком нового дві тисячі дванадцятого тринадцятого навчального року. Дорогі діти, це свято сьогодні ваше. Ви наша гордість, ви наша слава. Особлива, особливою гордістю ви є для своїх батьків, дідусів, бабусь. Україна, як молода незалежна держава, розраховує на ваші відмінні знання, на ваші енергійні і патріотичні серця. Нам дуже приємно сьогодні, що в такому гарному, веселому гамірі ви переступили поріг школи. Дозвольте мені щиро і сердечно привітати вас, запевнити, що влада буде все робити для того, щоб ваше дитинство було щасливе, щоб ви зростали гарними громадянами України. Щастя, добра, процвітання. Прославляйте свої родини, свої села, наше місто, Подільський край і Україну. Святом вас!
Дозвольте всіх нас привітати з святом знань, святом першого вересня. Маю глибоку е, вдячність до е, Віктора Миколайовича Жеребнюка, що допоміг нам і сприяв започаткуванню такого свята, от, яке, надіюсь, сьогодні перший раз і буде доброю традицією в місті та районі. Також Хочу подякувати Віктору Миколайовичу за його сприяння, що у нас є така прекрасна, чудова нова площадь, на якій ми можемо робити такі зібрання. Щастя вам, здоров'я, процвітання, Божої милості і Божої благодаті всім вам і вашим родинам. І дай Бог, щоб над нами завжди сяяло сонце і було таке безхмарне небо.
Поважне журі, в складі якого керівники владних структур, освітяни, оглянувши усі шкільні колективи, що взяли участь у нинішньому параді, готове оголосити результати. Так, перше місце отримує Барська ЗОШ першого-третього ступенів номер чотири і нагородою стає екскурсійна поїздка у місто Київ. Друге місце поділили між собою ен ве ка ЗОШ першого-третього ступенів гімназія міста Бару і Гаївська середня школа першого-другого ступенів. Обидві школи нагороджуються екскурсійними поїздками у місто Кам'янець-Подільський. І екскурсійною поїздкою до міста Вінниці на фонтан Рошен за зайняте в конкурсі огляді шкільних форм третє місце нагороджені школа номер три міста Бару і Кошаринецька ЗОШ першого-другого ступенів.
Діти перед усе. Діти – це наше майбутнє. Діти, цінуйте те, що робиться для вас вчителями, батьками, старшими. Це робиться для вас, щоб ви жили в кращій державі. Вчіться, помагайте молодшим, поважайте старших. Шановні батьки та присутні на сьогоднішньому святі. Це наше спільне свято, яке ми сьогодні започаткували в місті Бар. Я думаю, що воно стане загально барським народним святом. Щастя, здоров'я, благополуччя і успіху в новому навчальному році.
Наступним сюрпризом для барчан від Віктора Жеребнюка став велетенський торт вагою близько півтонни. Щедро присмачений фруктовим желе, це диво кондитерського мистецтва викликало неабиякий інтерес у присутніх на площі. Здається, жодного байдужого не залишилось. Ще б пак, таке пригощання для барчан також новина.
Дуже гарне свято.
Звідки ви саме?
Саме з села Балок, село Балки, найбільша сільська рада у Барському районі.
Як вам сьогоднішнє свято? Я так розумію, що це вперше таке у Бару.
Да, це дійсно вперше, і для нас це приємний сюрприз, і для всіх шкіл. Чесно кажучи, нас багато обманюють, а тут е, приємно дивують. Визначили по два перших, два других, два третіх місця. Чесно кажучи, ніхто на призи, на якісь подарунки не розраховував, а цей торт – це взагалі сюрприз для всіх дітей.
І майданчик. Взагалі дуже ми вдячні Віктору Миколайовичу за таке свято. Надіємося, ми, ми просто ми за ним.
У вас особисто є школярики?
Так, я прийшла тут з донечкою, я вже її загубила, принесла їй торт, а дитину зараз буду шукати ще дитину.
Для неї це теж свято сподобалось, мабуть.
Зараз буду питатися. Я думаю, що це ще просто не завершення. Ми залишили городи, залишили роботу і прийшли всі, тому що сьогодні дуже гарна програма. І це вперше таке, що дійсно перше вересня свято. Не просто лінійка, не просто школа, а дійсно дитяче свято.
Сподобалося.
Чим саме? Що запам'яталось?
Ну що, у нас такого свята не було ще в Бару. І тим сподобалося. Для дітей радість, і для батьків радість.
Рома, е, як торт?
Хороший.
Смачний. Е, як свято сьогодні?
Нормально.
Ха, десь таке вже бачив.
Ні.
Що особливо запам'яталось?
Торт. Ой.
Дуже сподобалося, весело було.
Е, У вас такий парад вперше?
Да, перший раз. Раніше такого не було.
А шкільні, те, що треба в школу ходити в шкільній формі, це нормально для вас?
Да.
Да, нормально.
Ми можемо бути всі однакові. Ми всі однакові.
Так. У вас в класі, наприклад, сарафанчики, да, блузочка?
Да.
А давно у вас шкільна форма?
Шестого року.
І ви всі ходите, не передягаєтеся в джинси?
Ну, буває.
Буває.
Так, добре. А сьогодні на святі що найбільше запам'яталося?
Торт. Торт.
З чим він був? Смачний, який на смак? Шоколадний? Що там?
З шоколадом, з ківі, з сливкою.
Да. Виноград, яблуко, ой, всі фрукти літа.
Смачний.
Да.
Хоч перше вересня свято школярів, вони сьогодні в центрі уваги, їм усі подарунки, але не залишились поза увагою і молодші дітки. Для них меценатами тут же, в окремій частині реконструйованої площі, облаштовано яскравий ігровий майданчик із різноманітними гірками, перекладинами, гойдалками. Справжній рай для малечі. І не тільки.
Вітаю всіх учнів з чудовим святом першого вересня, Днем знань. Бажаю успішно вчитися в новому учбовому році, берегти те, що є після відремонтованого літа, поремонтували школи, що було збережено. Нормально сприйняті в сім'ю були першачки, яких сьогодні привели вперше в школі, щоб вони відчули, що вони дійсно в своїй сім'ї шкільній, передати їм максимально тепла і досвіду свого. Ну і бажаю всім батькам успіху їхнім діткам, здоров'я, Божого благословіння. І це саме щаслива мить, ми бачимо своїх дітей, це заради того, що ми живемо. Я бажаю всім віри в світле майбутнє нашої України. І обов'язково правильно зробіть свій вибір і свій шанс двадцять восьмого Не проспіть. Закликаю всіх прийти до виборчих дільниць.
Вікторе Миколайовичу, жмеринчани, можливо, зараз трошечки заздрять і ревнують, тому що ви все ж таки наш, а сьогодні ви на День знань у місті Бар. Як це пояснити?
Ну, я був сьогодні, до речі, і в двох закладах міста Жмеринка, і приїхав до міста Бар. І те, що сьогодні і тут свято відбувається, ви знаєте, так як в депутата Верховної Ради масштаб збільшився. Для того, щоб допомагати малим, потрібно стати самому великому. Тому ми сьогодні підтягуємо, можливо, показуємо, як в нас в Жмеринці ми вже давно це робимо, і показуємо, як можна, як правильно, як краще провести свято, підняти на цей планку, на цей рівень. Тому що ці діти, вони також хочуть бачити не тільки по телебаченню, як це відбувається на Хрещатикові в Києві. Вони хочуть бачити, щоб в них на їхньому майдані відбувалося. Тому ми сьогодні до жмеринського рівню піднімаємо, підтягуємо, ділимося досвідом. І сьогодні дуже чудове свято тут. І ми їм допомогли це свято організувати. Тому, я думаю, ревнощів ніяких нема, навпаки. А Жмеринка, я думаю, вона вже і так стоїть на такій планці, що вона вже це бачила. Ми підемо далі, будемо думати щось більш креативне, більш щось нове. Але традиції ті, які ми склали за ці роки з вами разом в праці, ми будемо їх підтримувати.
Нам трошечки відомо, що у місті планується теж ще свято для школяриків маленьких, це правда?
Да, ще багато дуже сюрпризів для Жмеринки ми приготували, щоб вона не думала, що Віктор Миколайович забув або відійшов десь далі. Ні, Жмеринка в програші точно що не буде, тому що багато сюрпризів, нових сюрпризів ми приготували для міста Жмеринки, яке буде приємно здивовані і побачити, це ж сюрприз. Так що чекайте.
Свято першого вересня у місті Бар дійсно запам'ятається тут надовго, а зроблене для барчан буде ще довго їм слугувати у місті. Але, як кажуть, ще не вечір. А ввечері оновлена площа знову зібрала масу народу. Урочисто засвітились ліхтарі на площі, яких тут не було двадцять років. На сцені для барчан виступають музичні колективи із Жмеринки «Ретро-класік» і гурт «Кордон». А також усі очікують на виступ обіцяної зірки української естради.
Сьогодні я щасливий, що я присутній і маю можливість привітати своїх сусідів, улюблених барчан, з нашим спільним святом. Ви вже бачите, що дорогу осилить ідучий. Сьогодні ми показали, що ми люди, які тримаємо слово і спільно з вами зробили, я вважаю, візитівку вашого міста, цю чудову площу. У мене є велике бажання, і я знаю, як це зробити. Покращити ситуацію в багатьох наших містах, містечках, селищах і селах.
У мене є відповідна команда, є досвід. Тому я зробив відповідальний крок для себе і для всіх, для нас, для земляків, ідучи до Верховної Ради. Але ви знаєте, що це випробування для всіх, для нас. Ви знаєте, що це нелегко цих два місяці ще прожити і дойти до фінішної прямої, до перемоги. Але я вірю в вас. Я знаю, що дружба, яка в нас зародилася ще з тих часів, коли ми будували в барі і кабельне телебачення, ви пам'ятаєте, коли ви були без телебачення, воно теж було з нашою участю. І ті добрі справи, які сьогодні розпочалися з вашою командою сільських голів, і навчання, і відпрацювання, і та взаємодія, яка сьогодні є з Києвом, повірте, вінничани – це всі ви. І в Києві, в столиці, це звучить круто. І барчани, і жмеринчани, тиврівчани, літинчани – це всі ми, Україна. Я дуже вірю в вас. Я знаю, що ми це випробування пройдемо разом з вами. Повірте, ваш земляк вас не підведе і в пригоді обов'язково станеться. Зичу вам щастя, здоров'я, Божого благословіння і успіху! Святом, а зараз чудовий сюрприз!